Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви слухаєте Українське Радіо. В студії працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов і наша рубрика «Фейк-контроль». Російська пропаганда вкотре доводить, будь-який сюжет можна використати для вигадки. На тлі загострення риторики польського керівництва щодо історичних питань з Україною з'явився свіжий вкид. Польща нібито готується до нападу на Україну і начебто навіть стягує для цього військову техніку. Як в лапках доказ, у соціальних мережах поширюють відео із кадрами бронетехніки на вулицях Варшави. Це пропаганда подає як буцімто приготування до вторгнення.
Але фактчекери проєкту VoxCheck проаналізували це відео і виявилося, що на ньому всього-навсього підготовка військового параду на День війська польського. Відео поширив TikTok-аккаунт із відверто проросійським ухилом, відомий своїми такими подібними страшилками, наприклад, про шкоду від технології п'ять джі та іншими конспірологічними байками. Замість новини про свято у Варшаві глядачам підсунули сюжет про підготовку до агресії.
Чому ж Москва раз по раз намагається розіграти карту польської загрози? Яку головну мету переслідує цей фейк і як звичайному читачеві соціальних мереж відрізнити російський вкид? Про це ми поговорили з експертом проєкту VoxCheck Віктором Шолудьком.
Як ми мали змогу пересвідчитися у попередніх випусках проєкту «Фейк-контроль», російська пропаганда системно вибудовує наратив, що Польща нібито становить загрозу для України. Чому Москва так наполегливо просуває цю ідею і яка справжня мета цього фейку про нібито підготовку до вторгнення, пояснює експерт.
Це тягнеться ще як мінімум з двадцять другого року, так, з початку повномасштабного вторгнення. Регулярні вкиди, вони зазвичай міняються там інформацією, тезами, можливо, інформприводами, але суть та сама, так, тобто, що Польща не є союзником для України. В першу чергу, ну, це намагання посварити нас між собою, тому що все-таки Польща, вона і надала багато допомоги різної Україні, і військової, і фінансової, і значна кількість людей, які тікали від війни з України, вони також от зупинилися або, як мінімум, перебували певний час в Польщі, Польща їх прийняла. І такий важливий близький союзник, який також стає як частиною агресії Росії, в плані, що Росія може агресувати і проти них також в різний гібридний спосіб поки що, так, там, то це намагання посварити нас як в найближчих союзників, союзні країни, сусідні країни. Тим паче, для цього є певні приводи, наприклад, наші е, все-таки історичні питання з Польщею, які кожен раз піднімаються. Тому в них для цього є якийсь як інформаційний ґрунт, який можна далі розвивати постійно. В першу чергу, п'ятнадцяте серпня у Польщі відзначається День війська польського, і ця техніка, вона йшла на парад. І насправді з цим пов'язаний вже не перший фейк, тому що попередньо, наприклад, поширювали Фейк про те, що начебто після виступу Макса Коржа також пересувалася техніка військова, але насправді це була репетиція, генеральна репетиція перед самим святкуванням. Тобто пересування техніки використали як начебто інформацію, що Польща готується захоплювати територію України. В першу чергу ми звернули увагу загалом на сам аккаунт. Аккаунт уже TikTok аккаунт. Він уже не вперше поширює подібні вкиди у плані там і про те, що там Зеленський начебто воює до останнього українця, і про конспірологію про вишки п'ять джі і тому подібне. Ну, тобто сам аккаунт по собі вже не вперше на ньому поширюють якусь таку подібну неправдиву інформацію. Потім ми звернули увагу на ці всі події, на ознаки, так, тобто пам'ятник, який знаходиться в Варшаві, та, тобто вже виходить, що техніка, якщо і пересувається, вона пересувається не поблизу українського кордону, а загалом в Варшаві. Тобто це, ну, не так схоже, що вони намагаються вже стояти на кордоні і от прям з часу на час атакувати українську територію. Знову ж таки, тяглість цього наративу, так, тобто його вже не вперше кидають в інформаційний простір. Росія зазвичай це робить про те, що, знову ж таки, ми попередньо говорили, посварити нас з Польщею, про те, що от Польща нам не союзник, а навпаки хоче використати російсько-українську війну, щоб захопити українські території.
Сьогодні дедалі більше фейкових відео розлітаються саме через TikTok, а не через традиційні інформаційні ресурси. Чи є ця платформа більш придатною для поширення дезінформації? В чому небезпека для користувача і на що варто звертати увагу, пояснює Віктор Шолудько.
По-перше, в ньому дуже легко створити аккаунти, так? Тобто буквально один блокується аккаунт, ти вже створюєш якийсь інший. Друге, це, в принципі, анонімність. Третє, це те, що якщо аккаунт невідомий або маловідомий, або новостворений, правильно виставлені рекомендації, правильно підібраний матеріал і тому подібне, він запросто може поширитися на велику аудиторію, так? Тобто це не так, як, наприклад, в Telegram, що тобі треба, щоб в тебе в Телеграмі було багато підписників. В тіктоці, навіть якщо ти там маєш лише декілька відео на TikTok аккаунті, він потрапляє в рекомендації, і в нього може бути навіть там не декілька сотень переглядів, а там декілька десятків тисяч, наприклад. Тобто ці моменти, що легкодоступність платформи, можна поширювати велику кількість контенту, так, тобто умовно нічого не мішає російським пропагандистам створити десять TikTok аккаунтів, які поширять одне саме відео, і, в принципі, одному чи двох з них пощастить, він потрапляє в рекомендації, і його, наприклад, бачимо ми з вами як звичайні користувачі. Хоча навіть якщо ми такий контент подібний не споживаємо, таких рекомендацій у нас немає. Небезпека ось в легкопоширеності інформації, плюс це короткі відео вертикальні, так, тобто не завжди є час, або вони там емоційно вразили, люди їх побачили, вони емоційно вразили, і, в принципі, оце от запам'ятання цієї інформації там залишається, а людина його не перевіряє, бо, типу, ти скролиш далі. Ось тому така небезпека, це оця швидкість, поширеність, анонімність.
Будь-яке відео у соцмережах може здаватися переконливим, особливо коли воно грає на емоціях. Як звичайному користувачеві зрозуміти, що перед ним маніпуляція чи пропагандистський вкид, а не достовірна новина, пояснює експерт.
Перша така рекомендація – не поспішати. Це вона зазвичай базова для всіх, оскільки фейк, він спрямований на людську емоцію, будь-яку, чи це страх, чи це переживання, чи це радість, тому подібне. У цьому випадку, наприклад, страх, що ось Польща хоче захопити українські території. Тобто спочатку ми зупиняємося, робимо вдих-видих, подивилися ще раз, можливо, відео, проаналізували його. Буквально можна просто написати, і далі вже можна просто шукати якусь загальну інформацію. Наприклад, там просто здійснити пошук там пересування техніки в Польщі. І ми, наприклад, можемо побачити новини, що так, техніка в Польщі військова пересувалася, але це, наприклад, пов'язано з військовим парадом, а не з тим, що це має здійснюватися агресія. І бути, знову ж таки, уважним, розуміти, кому вигідно поширювати подібний наратив. Тобто, коли ми бачимо таке відео чи таку новину, щоб просто розуміти, ось, кому це може бути вигідно. Так, в цьому випадку це може бути вигідно Росії. Не просто може, а воно є вигідно Росії. Ось, тому тут важливо не поспішати з емоціями, не поспішати з рішеннями, з висновками, зупинитися, глибокий вдих, глибокий видих, пошукати трішки більше інформації і, в принципі, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків фейків таких читачі можуть самостійно спростувати, просто знайшовши більше інформації про це, не поспішаючи. Можна, в принципі, також, як додатково, здійснити зворотній пошук по фото, так, і ми, наприклад, знайдемо подібне відео і там побачимо, що контекст зовсім інший, там, що це не поблизу кордону, а це у Варшаві, це не підготовка до атаки, а підготовка до параду, ну, в цьому випадку. Ось такі навички допоможуть уникнути, що в цей фейк повірять.
Шановні друзі, ми слухали коментарі та поради експерта проєкту VoxCheck Віктора Шолудька. Ну і щоби не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.